Ставники політичної партії Удар Віталія Кличка борються із довгобудами у місті Ілічівську. Внаслідок невиконання обов'язків будівельної компанії без житла залишається понад 400 родин. На знак протесту люди влаштували біля недобудови наметове містечко. Люди чергують тут цілодобово. Будівельні матеріали почали зникати. Коли стало зрозуміло, що продовжувати зводити багатоповерхівку ніхто не збирається. Отже, виникла необхідність встановлювати варту. Люди дежурять днем дежурят ночью вот потому что здесь часто крадут материалы со стройки, э, устраивают пожары на которые бегают наши дежурные вызывают ну що ще можна сказати? Тут ми готові кушати. У 2005 році, коли розпочалося будівництво цієї багатоповерхівки, ніхто й не гадав, що вона поповнить перелік недобудов. У 2008 році інвестори планували в'їжджати у нові оселі, але не так сталося, як гадалося. На півтора роки роботи зупинили, пояснюючи, це необхідністю зміцнення основних конструкцій будинку. При цьому компанія забудовник досить активно зводила інші об'єкти Вілічівську, кажуть люди строили гостиничный ресторанный комплекс пятиэтажный и строили три дома свечки на улице 1 мая 17 які успішно в 2009 році году були здані. А наш дом кака стався стоять, так і всі строители говорять, що перерозпределення средств строительных матеріалів, які були на наш на нашу стройплощадку, виділені всі пішли туди і туди. Разом із батьками без даху над головою залишаються їхні повнолітні діти. На знак того, що тут знаходяться діти, інвестори навіть вивісили іграшки на паркан біля намету. Аделіна скажи, а що ти тут робиш? Я, я, я жду здесь квартиру. жду квартиру, живу, хочу поскорее, чтобы достроился наш дом. А, вот ты живешь в этом деревянном домике. Тебе нравится там жить? Да, мне очень нравится там жить. А вот когда будет холодно, что ты будешь делать? Ну мы там уже постро... По... поставили двери, все, нам будет э, не холодно. А ты в новой квартире хочешь жить? Вот, Очень сильно хочу. Если будет ну, холодно, я спрячусь именно в палатку, закрою двери. Если будет дождь, то же самое, или одену куртку. А с кем ты здесь живешь? З Мамою з папою. Дізнавшись про проблему інвесторів, кандидату депутати до Верховної Ради Сергій Білюк не залишився осторонь. Про конфліктну ситуацію між фірмою-забудовником та інвесторами дізнався і лідер політичної партії Удар Віталій Кличко. І ось зроблено перші кроки до вирішення проблеми. Ініціативна група приїхала в Біляєвку на зустрічу. Вручила письмо Віталію Кличко. Вчора ми забрали відповідь. Через, получается, 10 дней да? забрали ответ и привезли сегодня, э, встретились с, с застройщиками этого дома и попытались донести им позицию нашей политической силы и мою личную. Чоловіка, який представляє зесволічовські, в особистому листі Віталій Кличко розпорядився надати інвесторам робочий офіс вже створено спеціальна робочу групу, яка у подальшому буде підтримувати людей. Очолить цю групу кандидат у депутати Верховної Ради Сергій Білюк. Познайомились ми з ним достатньо недавно. Но с учетом того, что они очень активно включились в эту работу, и юристов предоставили нам, в общем, мы ездили там в Одессу на консультацию, предлагают разные пути решения проблемы, стараются в этом как-то участвовать, то, ну, посмотрим, мы еще как бы с ними, ну, пока сотрудничаем. Хочется верить этому человеку, тем более, что слышала я от него очень много положительного, от жителей Ильичевска, что это человек, который не так просто бросается словами, и не, не, не только для выбора. Просто мені кажется, он как человек понял нашу проблему, і я думаю, что может быть благодаря ему, с его помощью, мы добьемся того, чего ждем многие годы. Цю новину інвестори зустріли з ентузіазмом. Адже досі жоден представник інших політичних сил ніяк не сприяв вирішенню проблеми довгобуду. Я не являюсь нікалійської взагалі ніпартийної, никогда не був, не стояв партиї. Вот. Но... Наверное, да, все-таки какая-то надежда все-таки есть. Потому что другие партии я, во-первых, не видел, что приезжали. Ну, партия Удар, может быть, есть какое-то новое вение, новые, короче, новые надежды. Вроде бы надежда какая-то есть, но уже столько, сколько нам обещали, уже не знаешь, кому верить. Но все равно надеемся, думаем, что неужели уже такой уж совсем это, мир не без добрых людей. Думаю, Хмельнюк обещал никакого толку. Нет, может быть, депутаты. Чим допомогу Сергій Білюк рішуче налаштований відстоювати інтереси інвесторів, адже тут мова йде про те, що близько 400 сімей, серед яких неповнолітні діти, можуть залишитися без даху над головою. В ході живої дискусії, переговорів е, мені показалось, що у людей в очах з'явилася надежда, і якщо люди. Тату надежду зараз отримали. Ми і я лично сделаю все, щоб в кратчайші сроки этот вопрос був сдвинут з мертвої точки. За словами Сергія Білюка, політичний координатор виборчої кампанії партії Удар в Одеській області Едуард Гурвіц теж підтримує інвесторів у вирішенні цього конфлікту. Едуард Гурвіц професіонал в цьому сім'ї. Он э, ни один дом у горя нерадивых, э, не знаю, как подобрать сейчас слово, но ну, я думаю, что слово «кидало» подходит сюда более всего. Э, ни один дом забирал и достраивал. Достраивал теми строителями и строительными компаниями, которые имеют деньги прежде всего, имеют опыт, имеют образование соответствующее, которые строят качественные дома. Його опит в этом нам он пригодится. і он мне пообещал, що я і всі люди, які сьогодні могут можуть на его поддержку. Робота ініціативної групи на чолі з Сергієм Білюком триватиме до остаточного вирішення проблеми незалежно від результатів парламентських виборів. Представники партії Удар не можуть залишитися байдужим щодо проблем людей. Ірина Монтян Вячеслав Лаштаба, телекомпанія Круг.